Тепер давайте нарешті про Трампа і Україну. Якщо підсумувати всі заяви, наприклад, там закінчити війну за двадцять чотири години, посадити за стіл переговорів Зеленського і, відповідно, Путіна, ну і так далі. Видається, що допомога Україні після інавгурації Трампа в січні дві тисячі двадцять п'ятого року е, зупиниться. А які насправді на це шанси і від чого це буде залежати?
Дивіться, по-перше, в США, на щастя, не приймає одна людина всі рішення, да? І цим США відрізняється від Угорщини, на щастя. Тому, знову ж таки, оцінити я не бачила в документах консервативних республіканських аналітичних центрів ніяких меседжів про те, що ми будемо домовлятися з Путіним, що ми будемо друзями з Китаєм. Ну, і взагалі люди, які про це писали, ну, це просто протирічить, ну, в цілому Америці, да, тому що Америка – це демократія, яка проти клептократії і авторитарних режимів, якими є Китай і е, Росія і інші країни. Да? Е, чи будуть республіканці переглядати структуру допомоги Україні? Е, так, будуть вони переглядати, вони бачать цю структуру інакше. Чи ця структура абсолютно там проти України? Ні, вони, припустимо, кажуть, що гроші мають йти напряму на українські нон-профіти, а не на ю ес ей ай ді. Чим це погано для України? Це інша структура, це, можливо, інші якісь актори всередині Америці. Нас це як, ну, якби стосується. От, і безпосередньо, ну, і, і безпосередньо, е, і безпосередньо в цьому плані, ну, я налаштована оптимістично, більше зможу сказати, коли я буду бачити тих, кого будуть призначати на зовнішнє політичне відомство.
Давайте тоді про Росію. Там не дуже зраділи відносно того, що переміг Трамп, як це не дивно, хоча до цього постійно говорили, що Трамп їм вигідніший. От навіть пропагандисти пишуть про те, що Трамп зробить Путіну таку пропозицію, від якої він, Путін відмовиться, а відповідно Трамп надасть Україні купу грошей. Ну і ще є Іран, Китай, дуже складний світ. От е, яким чином буде діяти Трамп саме на світовому рівні, наскільки він буде там боротися з цими автократіями, типу Ірану і всіх інших?
Він буде боротися з автократією, бо він е, очільник Америки. І він буде боротися з Китаєм, бо Китай, е, ну, якби, е, ну, зараз нарощує сили і е, вже настільки багато взяв з цього ланцюжка виробництва, що для Америки це входить. І в цілому всі республіканські е, ну, аналітики, топ-рівня і лобісти, вони, ну, агресивно налаштовані на, ну, таку дещо протекціоністську політику американської економіки і переведення виробництва з Китая. Що буде Ну, боротьбу з цим клубом диктаторів, да, яких ви назвали. А з приводу перемовин з Путіним, дивіться, я ще раз наголошую, що перші рішення Трампа, по моєму відчуттю, будуть стосуватися внутрішньої економічної політики, а не зовнішньої. І ці рішення пише не сам Трамп, а будуть писати для нього радники. Е, і знову ж таки, я думаю, що це буде певний варіант мирного процесу, але говорити зараз про нього і формувати деякі гіпотези ще зарано, бо потрібно, ну, подивитися, хто і з яким бекграундом буде відповідати за е, цей вектор, і можемо повернутися десь за два-три тижні до цієї розмови. Я буду рада поділитися своїми думками і, можливо, деякими інсайдами з республіканського клубу. Я там член, бо вчора ми обговорювали більше енергетичну політику, там було багато представників, власне, енергетичного сектору, і вони дуже задоволені, що, сподіваюся, буде нарощення фінансування добутку нафти в США, скрапленого газу, експорту і інших елементів, які теж корисні для протистояння з Росією. Вони все, всі це казали, що вони це наголошують на протистояння з Росією. Це топ-представники галузей, члени республіканського клубу, буквально вчора о першій ночі це обговорили. <laughs> Да.
Українцям в соцмережах можна видихати.
Я думаю, що в цілому, знаєте, в, є така єврейська мудрість, що нема сенсу перейматися, тому що ми якось весь цей світ на вісім мільярдів людей існує, і не дивлячись на складнощі війни, людей стає більше, люди стають здебільшого по світу жити краще і стають більш духовними. Тому взагалі треба не перейматися, а ставити собі завдання. З республіканцями діалог – це складне завдання, але я певна, що такі розумні люди, як ми всі українці, з ним впораємося. Дуже дякую за вашу роботу.